Чи справді існує якийсь супергриб? Супергриб активує роботу мозку і допомагає ніколи не стикатися з хворобою Альцгеймера, Паркінсона, нейродегенеративними захворюваннями, покращує пам'ять, мислення, здатність швидко вибирати та вивчати нову мову, англійську або китайську, без побічних ефектів. І все це вигадала матушка природа. Схоже, що такий гриб дійсно існує і його назва відома науковій громадськості. Хериціум еринацеус, або по-українськи їжовик гребенчатий. Припускаю, що ви вже чули щось про цей гриб. Давайте розглянемо реальну доказову базу та переконаємося, наскільки корисний цей гриб. З'ясуємо, звісно ж, як він впливає на наш мозок і чи варто його вживати. Чи справді один гриб, крім усього заявленого, має як антиоксидантні, так і протизапальні властивості? І багатьма іншими властивостями, наприклад, поліпшенням кровообігу в мозку, що природним чином покращує роботу нервової тканини. Отже, це стосується мозку та мислення, розглянемо це покроково і розберемося з цим питанням. Їжовик відносять до природних ноотропів. Що означає термін ноотроп в цьому контексті? Ноотроп – це препарат, який використовується для впливу на вищі психічні функції людини. Він призначений як лікарський засіб для специфічного впливу на ці функції. І принцип його дії відрізняється від лікарських препаратів. Існують синтетичні ноотропи, які людина синтезувала в лабораторії, а є ноотропи природного походження, такі як цей чудовий гриб. Основна відмінність полягає в тому, що синтетичні ноотропи стимулюють штучне виробництво нейротрансмітерів, тоді як гериціум або єжовий гребенчатий сприяє природному синтезу нейротрансмітерів завдяки збільшенню факторів росту в головному мозку людини. У нашому організмі присутній білок NGF або фактор росту нервів, що має український еквівалент у перекладі на українську мову. Цей білок є однією з основних речовин, яка покращує когнітивні здібності людини, пам'ять та збільшує здатність до навчання. Крім того, NGF забезпечує захист нервових клітин від шкідливих впливів і відновлює порушені нейронні зв'язки, що виникли внаслідок вікових змін, захворювань або травм. Дослідження, проведені в 1950-х роках, дозволили достатньо добре вивчити цей білок, який відіграє надзвичайно важливу роль у нормальному функціонуванні головного мозку та в цілому організму людини. З достатньою кількістю NGF організм активно виробляє аксони, нервові клітини, що відповідають за передачу імпульсів. Це призводить до покращення пластичності мозку. Фактично, це дуже цікава і дуже необхідна та корисна властивість мозку, завдяки якій нейрони та нейронні мережі можуть змінюватися під впливом досвіду.
І останні дослідження показують, що кожну секунду наш мозок змінюється. Кожну секунду. Або відновлюються та регенеруються певні зв'язки між нейронами або нейрональними групами, або навпаки, щось вмирає і, так би мовити, зникає в небуття. Наші системи повинні вилучати мертві нейрони або сотні тисяч нейронів, які померли, щоб не накопичувалися як сміття у головному мозку. Наприклад, вони можуть це робити вночі, коли ти спиш. Таким чином, системи підтримують оптимальну роботу мозку.